Е, Проводиться слідча дія обшук.
Старша правонова.
Е, Дана особа є затриманою в порядку статті двісті восьмої.
Давайте все, що використовувати.
Вилучається в спецпакет двісті вісімдесят вісім сорок п'ять.
Поліцейські затримали жителя Одещини, який через довготривалі конфлікти замовив вбивство свого сусіда. Життя чоловіка зловмисник оцінив у десять тисяч доларів. Поліцейські дізналися про підготовку тяжкого злочину, коли правопорушник підшукував виконавців. Як вони виконають замовлення, правопорушнику було неважливо. Він висунув лише одну умову – надання фото на підтвердження виконаної роботи. Завдяки нашому вчасному реагуванню замовлення ціною життя було зірване, а чоловік, якого планували вбити, залишився живим. Ми провели блискучу спецоперацію, інсценували вбивство, надіслали зловмиснику звіт у вигляді фотографій із закривавленим тілом жертви та домовились про зустріч для розрахунку. Правопорушника було затримано. Слідчі повідомили йому про підозру готуванні до вбивства на замовлення. За цей злочин зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.